Сьогодні ми будемо робити палатку від дощу, бо кот- конкретно надоїв вже той дощ. Робимо. Перше втикаємо цю грубу палку. Йо-моє. Ай! Йоп.
Діма! Це говорить аніматор.
Добре.
В тебе щось виходить?
Аніматор, помагай.
Я знімаю. Я знімаю.
Втикаємо цю палку.
А, аніматор має допомагати, я поняла так.
Втикаємо цю палку, аніматор, близько не стій, бо дам по, по голові цей дурацькі комарі.
Ой, тут такі сильні комарі. Падає зараз дощ.
Дурні кабівські комарі.
Ну добре, ми зараз повернемося. Коли Діма хоча б заткне оцю палку. О!
Я заткнув.
О, ти вже заткнув? Тоді давай по діагоналі. Тепер отут.
Уй.
Тепер отут давай.
Уй, Хеллоуін, блек.
Ну добре, ми зараз повернемося. Ми зараз повернемося з, з твоїми підписчиками. Я, я їм покажу, який зараз сильний дощ. Ну, доща я так бачу, що ви не бачите. Але придивіться уважно.
Саньок, де ти там?
Які хмари на небі.
Точніше, Мартуся. Ой, йо-моє, який тяжкий.
Називай мене аніматор.
Добре. Йо-моє, чуть не вивалилась палка.
Коротше, Діма, ти ще не забив. Добре, я тобі дам. Ти вже забив, майже забив, так? Я тобі даю наступну палку.
Чого цей дощ падає? Чого?
Ой, тримай палку.
Давай палку, Мартуся. Ай, у нас з калками.
Та всі палки з калками. Що ти хотів від палки?
А там нема гостряка. Нам не треба ту дурну палку.
Ой, іду я шукати в бочці нову палку. По дощу, по полям. Так, де тут паличка?
А мене не знімає.
Вибачте, підписчики, ми мусили піти до хати. Там так почав валити дощ.
Дуже почав валити дощ.
І я так промокла.
<laughs> Да, ну, ми тут історії розказуємо. Я розказую історію. Аніматор розказує історію. Діма, можеш потримати телефон? Не аніматора.
Легко!
Ти будеш тепер аніматором. Ну, коротше, вчора ми з моїм татом і з Дімою, який тільки що забивав палки на дощі, їздили вчора на великах. Ми живемо в Стрию, і недалеко від нас є такий шашличний двір. Ну, такий.
Як недалеко, три кілометри до нього їхати.
Ну так, ми катались на роверах. І послухайте, він, ну, типу, такий відпочинковий комплекс трошки. Там є басейн, гірка, ну, і ще таке кафе, і річка. І річка. Недалеко. Ну, ну як недалеко? Ну, коло нього там. І от слухайте таку історію. Ми вперед їхали все нормально. А от назад ми щось трулу, тру, трума, тру... Коротше. І перше, ми поїхали в Галіцію, в А Т Б. І ми переходили трасу. Трасу Київ-Чоп. Ну, недалеко від нас є така траса, Київ-Чоп. Можна сказати, головна дорога в Україні.
Угу.
І Діма, як переходив трасу, той, що зараз мене знімає, і забив палки. Він як переходив трасу, загубив тапок і потім дивиться, а тапок посередині дороги.
Бо в мене шлапак. Шлапачі в мене! Шлапачі! Як мама говорить.
І е, потім Діма вийшов посередині дороги і капнув той трапок в траву, в траву. Потім пішов його в ті трави діставати. Ой. Але це ще не все. Ну, ми...
Ану, прибери трошечки там. Дивись, який ти порозкидала все.
Ой. Ну, коротше, і ми там, ну, коротше, пішли в А Т Б, щось попили, сочки купили, всяке таке, щось поїсти. Я купила снікерс.
Я баунті купив.
Та, Діма Баунті купив. Представляєте, Діма Баунті купив.
І булку з вишнею.
Ну і був з вишнею, та-та-та. І далі ми повернули до шашличного двора. І далі Я собі їду.
Та.
І, і ви мене загубили з татом моїм і е, Діма, і з Дімою.
Куди їдеш?
Ну, і я щось там, був такий горбик. І я якось так заїжджала на горбик і заїхала дуже неудачно. І...
Де ти була?
А, то було, ну, коло річки, знаєш?
Ти була ще тоді на шашличному двору?
Ні. Знаєш, ну там, там, де такий горбик, і там така решіточка зверху, а дивишся отуда, а там зразу обрив.
Та.
Та, і я на тому горбику не впоралась з керуванням, і в мене ровер почав їхати в той обрив, і я швидко повернула руль туди, і він заїхав в кущі, і я впала.
А там в тому обриві було багато борщівників?
Не дуже.
А були?
Не багато. Ні, не було, просто одразу обрив такий.
Та небезпечно.
Я так різко руль повернула туди і впала просто в кущі молодчина. Тепер в мене і тут синячок, і тут синячок, і отут синячок, і тут синячок.
Погано.
Навіть тут ранка така трошки. Якщо ви замітите. Але це ще не все. Я там впала в кущі. Дивлюсь далі, їду. Діми з татом нема. Їду далі, а там такі дві велетенські собаки і стоять. І на мене полетіли. Я така тихенько стала.
Що, серйозно?
Серйозно, от я отак стала.
А на поводку?
Ні, на, на, не на поводку.
Дві?
Дві.
Великі?
Великі десь отакі.
Ніфіга собі.
Я така стала задом отака. Не там мені ззаду. Бу-бум, бу-бум. Якось трохи відстала. Далі я сіла, сіла на ровер, погнала з усієї сили.
Собаки за тобою погнались?
Та ні, вони щось там в кущах зарились. Щось задивилась на щось. Я скоренько погнала. Ну, далі обертаюсь, мене нема. Далі обертаюся, мене нема. Я швидко погнала і, коротше, відірвалась від тих собак. Але це ще не все. Виїжджаю далі на дамбу. Ну, у нас така дорога була. Маршрут на дамбу потім виїхати. Із кущів. Ну, там була стежка така. Далі я виїжджаю на дамбу, і Діми з татом далі нема. Я така... М-м-м. Дуже засумувала. І тут їде тато. Їде тато. І спасає мене. І відвозить до Діми.
Та.
Далі.
А як це так сталося, що ти загубилася?
Я просто ще тоді не доїхав, я ще їхав на ровері.
Ну, та бо я на горбику, знаєш, чуть не впорала, ну, не впоралась з керуванням, в мене почав ровер різко їхати в річку, а я так дуже сильно повернула руль у кущі, дуже сильно поїхав в кущі і впала в кущі.
Ой.
Але це ще не все. Далі був такий залізний стовпчик на дамбі. І тато щось педали зачепив той стовпчик і впав. І такий: «Ааа!»
А я теж педалею зачепив стовпчик і сказав: ой, блін!
Знаєш, стоп!
Йокали мене!
А тато такий на мене накричав. Ой, матюкнулась! Ой-ой-ой-ой. На мене так не кричав, йой.
Йой!
А далі Діма тупанув і з'їхав вниз.
І. І.
Тупанув і з'їхав вниз.
І що?
Я, я погнала вперед, коли тата жодної дитини не лишилося. Діма з'їхав вниз з дамби. Ну, дамба — це такий підйомчик. Отакий Діма з'їхав вниз до траси. Вниз. Я погнала вперед по дамбі. Погнала так вперед, а тато лишився такий. Жодної дитини нема. Потім тато доганяє мене. Потім каже: Діма, почекай. Ми почекали Діму, і вже все було нормально, і ми поїхали далі. Тепер слово передається Дімі. Тільки не таку саму історію, як я.
Добре.
Давай телефон. Розказуй, а я сідаю позручніше.
Ну, значить, я, ну, був у Львові в лікарні.
Ну, значить, я був у Львові в лікарні.
Ні, не про то, то скуч- скучно. Зараз.
А чого? Не скучно, ми зайшли в пузату хату.
А, ні, не скучно. Ну, коли ми, я посидів там два тижні. Я, я перейшов перший раз. Ні, я вже забув ту історію, ні, не буду розказувати. Так що...
Діма, мені прийдеться видаляти цей кусок, швидше думай.
Про Даню роз... Ні, да, про Даню розкажу.
Ну, давай. Перше їм розкажи, хто такі, хто така, хто такий Даня, щоб вони знали, хто такий Даня, добре?
Даня! Даня! Даня, це! Це малий засранець.
Ні, скажи, це Даня, це мій двоюрідний братчик, двоюрідний брат мій.
Ну так, мій, це мій двоюрідний брат, правильніше.
Але він малий і має ще поганий характер.
Поганий характер.
Даня це малий застряг.
Який поганий характер? А такий от.
Він всіх е, б'є, до всіх пристає.
А! Зараз собі телефон твій розіб'єш!
Я не розумію.
Діма, Діма, ну скажи, який коник. Він не слухається.
Не слухається.
Часто кричить.
Часто кричить і.
Всіх старається вдарити.
Та, всіх, коли я просинаюсь, він з таким лицем означає, що він не хоче битись. Коли з таким хоче битись. Я знаю цей вигляд. І, і в мене навіть була з ними, з ним багато історій за два, за тиждень, за два, за два тижні. І я розкажу вам
Одну з них.
одну з них. І розка... і розкажу, і про що вона була, ви по- побачите в цій серії. І вон, вона була про мого друга.
Так от, одного разу скажи.
Про мого друга.
А ти про Даню почав.
Так. Я, я визиваю срочно Ромчика. Ро, Ромчик, приїжджай, бо мене тут атакують.
Стоп, а е, ну, ви знаєте, хто такий Ромчик?
Мій друг.
Найкращий, так?
Найкращий мій друг, який зараз близько біля нас знаходиться.
А ти що, позвонив йому?
Ні, не дзвонив.
А як ти його викликав?
Ні, я подзвонив йому і, і сказав, коли в кладовці сидів, бо я не хотів, щоб він мене діставав, Даня діставав. Ем, я чекав в кладовці, там дуже смерділо лаком. Я міг умерти. Ну, краще втікнути від Дані, ніж вмирати. Я шуткую. Краще вже Дані.
А чому ти мамі не сказав?
А що вона би зробила?
Вона би тебе ізолювала, Даню закрила би в іншій кімнаті.
Ну, я не знаю. Я хотів би бути сміливим. Ну, так от. Я сиджу, чую, хтось дзвонить в домофон. Даня зразу же кричить. А голосніше. Набагато голосніше.
Давай крикни голосно.
І, і не мі...
О Боже!
За, о Боже. І я вам розкажу дві історії про Даню.
Та давай вже хоч одну розказуй.
Ну, добре. Я, я не міг говорити, сказав хто? Не чув. Знову сказав хто? Не чув. Ну, потім якось почув, і то був Ромчик. І відкрив. Ромчик прийшов. Даня його лушпанив. Ми втікали від Дані. І то вже не інтересно. Так?
Та було по дупі йому дати, га?
Ну, ви двоє хлопці не могли дати малому шменделю по дупі.
Так, треба було.
Ну, що ж, ну, треба було дати йому по дупі.
Так, розказ...
На другий раз даш те воду.
Ага. Розказую історію про Мартусю з Данією, яка ще сталася в дві тисячі двадцять другому чи в дві тисячі двадцять першому році.
У мене двадцять другому, мабуть.
У дві тисячі двадцять другому, вроді би. А у дві тисячі двадцять першому я вже забув. Ну, от так от.
Та не важно, в якому році.
Ця історія трохи мощна. І Даня не бився кулаками, бився потужнішою зброєю кулаків. Ми, значить, бавились доганялки з Мартусею в хаті.